Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – визначення загальної кількості одиниць певного розряду в числі. Завдання 315. Найвищий і один з найактивніших вулканів Європи – Етна. Він розташований на острові Сицилія. Його висота 3343 метри. Перше завдання. Запиши число у вигляді суми розрядних доданків. Записуємо цифру 1. 3343 дорівнює 3000 плюс 300 плюс 40 плюс 3. Друге завдання. Запиши, скільки всього десятків, сотень, тисяч, одиниць у числі. Для того, щоб записати, скільки всього десятків у числі, нам потрібно відкинути одиниці, тобто останню цифру у числі. Записуємо всього 334 десятки. Щоб записати, скільки всього сотень у числі, нам потрібно відкинути у числі одиниці і десятки, тобто дві останні цифри у числі. Записуємо всього 33 сотні. Щоб записати, скільки всього тисяч у числі, нам потрібно відкинути одиниці, десятки і сотні у числі, тобто три останні цифри у числі. Записуємо всього 3000. І для того, щоб записати, скільки всього одиниць у числі, нам потрібно зачитати ціле число 3343 одиниці. Третє завдання. Запиши три сусідні числа зліва і три справа. Для того, щоб записати три сусідні числа зліва до числа 3343, нам потрібно записати три попередні числа до цього числа 3343. Записуємо 3340, 3341, 3342. Для того, щоб записати три сусідні числа справа до числа 3343, нам потрібно записати три наступні числа до числа 3343. Записуємо 3344, 3345 і 3346.
Задача 316. Читаємо умову задачі. За 4 години чотирма прибиральними машинами було вивезено 336 контейнерів зі сміттям, порівну кожною щогодини. За скільки годин було вивезено 63 контейнери зі сміттям однією прибиральною машиною? Нам потрібно дізнатися, про що розповідається в задачі. В задачі розповідається про прибиральну машину, яка вивозила контейнери зі сміттям. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо коротку умову. Що нам відомо? Нам відомо, що за 4 години 4 прибиральні машини вивезли 336 контейнерів зі сміттям. Нам потрібно дізнатися, за скільки годин одна машина вивезе 63 контейнери зі сміттям. Це задача на подвійне зведення до одиниці, тобто першою дією ми знаходимо, скільки вивезла одна машина за 4 години сміття. 336 ми ділимо на 4, це дорівнює 84 контейнери. Пояснюємо, вивезла одна машина за 4 години. Другою дією ми знову зводимо до одиниці і дізнаємося, скільки вивезла одна машина за одну годину сміття. І знову 84 ми ділимо на 4. Це дорівнює 21 контейнер. Пояснюємо, вивезла одна машина за одну годину. Тепер, якщо ми знаємо, скільки сміття вивозить одна машина за одну годину, ми можемо дізнатися, за скільки годин вивезить одна машина 63 контейнери. 63 ми ділимо на 21, і це дорівнює 3 години. Записуємо відповідь, за скільки годин було вивезено 63 контейнери зі сміттям однією прибиральною машиною. За 3 години було вивезено 63 контейнери зі сміттям.
Завдання 317. Обчисли вираз із дужками. Визначаємо порядок дій у виразі. Виконуємо дії у дужках. Перша дія – ділення, друга дія – ділення, третя дія – віднімання, четверта дія – множення і п'ята дія – віднімання. Записуємо письмове ділення. Перша дія – 888 поділити на 6. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого – 8. 8 є більше, ніж 6. Отже, це означає, що наша частка буде трицифрове число.
Отже, 8 ділимо на 6. 6 вміщається у 8 один раз. Отже, записуємо у частку першу цифру 1. Перевіряємо дію множенням. 1 помножити на 6 дорівнює 6. Віднімаємо від 8 6, і це дорівнює залишок 2. Зносимо наступну цифру 8. 28 ділимо на 6. 28 не ділиться націло на 6, тому підбираємо таке число у частку, яке при множенні на 6 дасть нам найближчий результат до 28. Це 4. 4 помножити на 6 дорівнює 24, і це найближче число до 28. Віднімаємо від 28 24, залишок 4. Зносимо наступну цифру діленого 8. 48 ділимо на 6. 48 ділиться націло на 6, і це дорівнює 8. Записуємо у частку третю цифру 8. Перевіряємо дію множення. 8 помножити на 6 дорівнює 48. Віднімаємо від 48 48, залишок 0. Отже, наша частка 148. Друга дія. 416 поділити на 4. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 4. Отже, це означає, що наша частка буде трицифрове число. 4 ділимо на 4, це дорівнює 1. Записуємо у частку першу цифру 1. Перевіряємо дію множенням. 1 помножити на 4 дорівнює 4. Віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 1. 1 ми не можемо поділити на 4. Тобто 4 вміщається в 1 0 разів. Записуємо 0 у частку і зносимо наступну цифру діленого 6. 16 ділимо на 4. 16 ділиться націло на 4, це дорівнює 4. Записуємо у частку третю цифру 4. Перевіряємо дію множенням. 4 помножити на 4 дорівнює 16. Віднімаємо від 16 16, залишок 0. Отже, наша частка 104. Третя дія – віднімання. Від 148 віднімаємо 104. Дорівнює. Віднімаємо одиниці. 8 відняти 4 дорівнює 4. 4 віднімаємо від 4 0 дорівнює 4. І 1 відняти 1 дорівнює 0. Отже, наша різниця 44. Четверта дія.
Множення 44 ми множимо на 9. 9 множимо на 4, це дорівнює 36. 6 записую під одиницями, 3 передаю десяткам. 9 множу на 4, це дорівнює 36. І ще плюс 3, це дорівнює 39. Отже, добуток 396. П'ята дія – віднімання. Від 991 відняти 396 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від 1 я не можу відняти 6. Отже, позичаю у десятків 1 десяток. Це дорівнює 11 мінус 6 дорівнює 5. Записую під одиницями. У мене було 9 десятків, я один позичила, залишилось 8. Від 8 десятків я не можу відняти 9. Отже, позичаю в однієї сотні 1 десяток. І це дорівнює 18 відняти 9, це дорівнює 9. Записую під десятками. У мене було 9 сотень, я одну позичила. У мене залишилося 8 сотень. Від 8 я віднімаю 3, і це дорівнює 5. Записую під сотнями. Отже, різниця 595. Для того, щоб перевірити, чи правильно ми виконали обчислення виразу, ми можемо перевірити себе. Сума цифр результату виразу має дорівнювати 19. Отже, якщо ми додамо цифри в числі 595, ми маємо отримати в сумі 19. Перевіримо. 5 плюс 9 і плюс 5 дорівнює 19. Отже, ми виконали правильно.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!